Валерій Лук'яненко – герой афганської війни. Вадим Антонов – герой війни на сході України, випускники однієї школи і різниця у віку десять років. Але вони сумлінно виконали свій громадянський обов'язок, бо вони воїни миру, якого всі бажають і хочуть жити під світлим зоряним небом. Школа виховала мужніх героїв. Вчителям, учням є чим гордитися.
Ми виграли дуже велику частину завдяки таким героям, як Вадим Антонов, Валерій Лук'яненко. І агресія зупинена. Так, ще не остаточна перемога, але агресія зупинена. Велике спасибі цим людям, і пам'ять про них буде в наших серцях, а для учнів нашої школи такі хлопці колись у школі, а потім чоловіки-воїни будуть прикладом, на яких будуть виховуватися наступне покоління учнів двадцятої школи.
Воїн-афганець Валерій Лук'яненко – військовий пілот. Свій подвиг він здійснив на далекій афганській землі.
Летчики, как они сами говорят, не умирают. Они улетают и не возвращаются. Валера Лукьяненко – человек, который был награжден из нас, афганцев, самыми тяжелыми наградами. Он представлялся званию Героя Советского Союза, но чиновники посчитали, что хватит ему этого ордена.
Воїни, миротворці, представники влади та громадськості вшанували пам'ять українських героїв, які народилися тут, на українській землі. І шана про них всенародна, вона вічна.